Привіт.
Здравствуйте, меня зовут Елена с Первого Криворожского.
Дуже приємно.
Совсем недавно вы посетили Кривой Рог, это было 26 октября, если помните, внеочередные парламентские выборы. С чем связаны такие частые посещения Кривого Рога?
Чекай, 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 які вибори? Я щось не поняв.
Внеочередные парламентские.
І що ми робили тут?
А вы тут пели в одном из торговых комплексов у нас.
Ну так то що я не на вибори пів?
Не-не-не, не на выборы.
Ну.
Ну,
А ти якось так сказала, були вибори, а ви тут пели. Я думаю, нічого собі, що за наїзд.
можно предположить, что вы не голосовали просто в этот день.
Ня.
Ну, это такое дело. Так вот.
А, ти маєш на увазі, що в день виборів.
Да.
Да. А я не голосую по тій простій причині, що я не маю за кого. Я взагалі не вірю нікому.
Ну, о политике, честно говоря, сегодня не хотелось бы. Я хотела бы.
Пішли ви хуй, уроди.
<laughs> Да, мы это обязательно покажем.
Покажете?
Мой вопрос вот какой. Такие частые посещения Кривого Рога связаны с тем, что вам нравится наш город, у нас классная публика, может быть, девушки у нас красивые.
Публіка кльова, дівчатки красиві, в місті я нічого крім Сівгока не бачив. По тій простій причині, що ми завжди, як їздимо по концертах, бачимо тільки сцену і готель, сцена, готель і ще десь похавати, знаєш.
А часы?
То є. А?
А часы?
Ні, представляєш?
Вы не бачили наши часы?
Ні. Взагалі, от по всій Україні от їздиш і ти навіть, ну, хіба може Одеса, Львів і може, я знаю, ще яке місто, може Дніпропетровськ. Знаєш, ті, що ти встигаєш, багато разів був, встигаєш щось кудись піти, може навіть якийсь музей там, чи, знаєш, якісь цікаві місця подивитися. А так в Кривому Розі завжди якось так тільки джик-джик, джик-джик.
Ну, если будет у вас возможность.
Ну був я в Любідарі Кривого Рога, точно. Я тут блудив разів 100, так що, а?
Ну, часы же вы наши не видели. Часы же наши не видели.
Ні.
Они тут недалеко, в принципе.
А, оті, що на клумбі?
Да, на Колумбии, да.
А, ті бачив, так.
Ну, вообще, как настроение у вас перед концертом?
Да. У мене завжди, в принципі, кльовий настрій. Так, якщо не рахувати того, що війна йде, знаєш, що така глобальна якась депресія давить на голову, то, в принципі, нормально, так.
Присутствует, да? Вы уже не первый год выходите на сцену. Есть ли у вас какие-то традиции перед тем, как выйти к людям?
Да. Ні. Були у нас колись щось, там ми собі понапридумували якісь забобони, знаєш, дули в кулак, там били по руках, коли ти промазуєш, то, знаєш, фігня буде, да.
Что-то не получится.
І ми відмовилися від того, просто, щоб самим собі не програмувати, як воно буде виглядати.
Мгм. Перед приходом к исполнителю каждый журналист там за день, за два сидит дома либо же в своей редакции, думает: сейчас как придумаю вопрос, как задам, да, а по итогу получается, что все вопросы где-то вот одинаковые.
Що він впав в обморок. Ні, ну в тебе було вже питання, яке мені ніхто не задавав. Ви бачили наші часи?
<laughs> Я старалась, я готовилась к этому мероприятию. Есть ли какие-то вопросы, которые, ну, откровенно говоря, немного поддостали? И я как раз свой перечень тоже немножко отфильтрую.
Та ні, чесно кажучи, абсолютно по барабану.
Є просто, от знаєш, з тобою вже там хоч говоримо ніби ні про що, але от ти просто з цікавістю задаєш ті питання, і видно, що воно тобі самі якось апріорі цікаво. Тому що був такий випадок в Запоріжжі, я приходжу на радіо, сидить такий чувак, я отут перед ним, він так дивиться в вікно. Ну и скажите, что вы интересного подарили своим девушкам на 14 февраля? Знаєш, і таке теж було десь 15 питання, таке, ні про що, знаєш, не дивиться в очі. Я так ще відповідав по-чесному. Потім він так дивиться, знаєш, по-моєму, машину купив він чи що, знаєш, він там свою машину виглядає. Я кажу, відро говна. А він, о, прекрасно. Я кажу, ах, прекрасно, блін. То ти так інтерв'ю береш. І, коротше, його почав там пресувати, знаєш. Тобто є люди, яким цікаво, з ними можна говорити навіть ні про що, і буде кльово. А є люди, яким просто не цікаво, то з ними краще не говорити.
Иллюстрация журналистов такого образа, да, <laughs> произошла.
Типу того, да. Ну, я можу тобі зробити вже комплімент, таких цікавих людей на пальцях порахувати.
Это приятно, спасибо вам большое.
Да.
За 25 лет, я извиняюсь, конечно, что называю эту цифру, уже <laughs> очень много песен, много хитов.
Нічого можна. Коли 125 буде, тоді вже.
Как тяжело было сделать выбор, либо же какой-то отбор для песен, которые попали в ваш юбилейный концерт?
Ну, ти собі соображаєш, що якщо б то був клуб маленький, то туди, напевно, прийшли би десь так 95% таких чітких фанів, знаєш, тому що то близько біля сцени, вони співають всі тексти. А концерт на великій площадці, він підозрює прихід людей, а, із-за цікавості, б, дівчата тянуть своїх пацанів, знаєш, які поняття не мають, хто є такий. Це пацани стягнуть своїх дівчат, які, знаєш, слухають Віагру і Потапа, допустим, знаєш. Тобто буде публіка різношерстна, і ми будували його так, щоб то були пісні за 25 років, але щоб то були все-таки відомі пісні. Там буде такий маленький кусочок, от, з дуже-дуже старих. І я завжди з залу пробую знайти когось, хто пам'ятає ті тексти ліпше, ніж я. Ото інтересна штучка. Цікаво, як буде в Кривому Розі.
Ну да. Да-да-да. Посмотрим, как это будет. Не будем много времени вашего занимать.
Нічого страшного.
Последнее у меня уже. В Украине, как и в Кривом Роге, сейчас все переживают ситуацию, которая есть в нашем стране, и хотелось бы услышать от вас какое-то пожелание для криворожан в это непростое для нас время.
Я б побажав нам всім одного, щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни. Тому що всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш, вони розікрали все, привели ту країну до війни і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самольоти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять. А ми будемо то діло розхльобувати. І тому, напевно, ще одне треба сказати, щоб Не забувати про те, що та війна вже давним-давно прийшла. То, що її нема тут, не означає, що її нема. Вона є, тому що люди гинуть із Кривого Рогу, зі Львова, із Миколаєва, із Чернігова, зівсюди. Розумієш? А величезна кількість людей в Україні робить вигляд, що нічого не помінялося. Ті ідіотські програми веселі по радіо, знаєш, коли веселими голосами розказують про погоду на Донбасі, знаєш, і погоду в Криму, то ужасно.
Да.
Просто ужасно.
Понятно. Спасибо вам большое, ждем вашего концерта.
Дякую вам дуже.